Минулого тижня в Україні стартувала політична акція протесту «Вставай, Україно!». Опозиційні партії, представлені у Верховній Раді, намагаються мобілізувати людей для протестів проти діючої влади. У зв'язку з цим у нашій рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати безпосередньо у вас, наших глядачів. Чи підтримаєте ви особисто акцію протесту «Вставай, Україно!»? 80% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. 14% сказали, що протести не підтримують, і 6% вибрали варіант «не знаю». Протягом тижня своїми думками з цього приводу українці ділилися на веб-сторінці «Голосу Америки» та у мережі Facebook. Процитую декілька ваших коментарів. Я готовий особисто підтримати таку акцію, але за умови, що опозиційні сили запропонують реальні кроки, які вони будуть робити разом з народом уже після повалення режиму, пише Андрій з Луцька. Я багато чим не задоволена у сучасному житті України, але під знамена нашої опозиції не вийду ніколи, пише Надія з Харкова. Люди повинні вийти і сказати своє слово проти порушення своїх громадянських прав, а не через те, що вони когось підтримують чи не підтримують, каже наш глядач Степан Павлюк. Не вірю ні одній з партій. Особисто я вважаю, що зміниться тільки, якщо люди об'єднаються, захищаючи свої будинки, вулиці і міста, пише Віктор з Вінниці. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають про акцію «Вставай, Україно» перехожі на вулицях Києва? Про це у них запитували наші кореспонденти в Україні. Ось результат їхнього міні-опитування.
В країні потрібно щось змінювати і хоча б якимось чином це потрібно робити, тому що, на мою думку, вже навіть частина таких легальних засобів вже трошки вичерпана. Ну, наприклад, особисто я, якщо б це була партія «Свобода», я б пішла.
Сам підніматись не знаю, але цю владу б скинув би, якщо хтось скине, тільки сказав би за.
Так, готовий піти. І таких десятки, тисячі людей, які готові йти, дійсно виступати. Питання в тому, з ким. З Яценюком – ні, це безспірно, з бютівцями – ні. Бувші комсомольці, які, не дуже гріють душу у тому, щоб вони стали до влади.
Позитивно, 18-го я буду на демонстрації. Треба щось починати робити. Інакше неможливо далі так жити.
То якщо кожен буде думати, що ми нічого не можемо зробити, то тоді ніхто нічого не зможе зробити. Але якщо один, два, потім 10, потім мільйон, потім 10 мільйонів піднімуться, то тоді я вважаю, що дійсно можна щось змінити.
Ничего простому человеку не дала.
Нічого простій людині не дала жодна революція, ніякі сутички, ніякі повстання. Візьміть те, що робиться зараз у Сирії. Хто гине? От був би у вас син, ви б відпустили його, іди бийся і тебе вб'ють.
Был бы у вас сын, вы бы отпустили его там, иди дерись, и тебя убьют.
Революція <laughs> нічого не дасть.
Потрібно більш докорінно щось міняти.
Треба домовлятися. Боротьба, он Грушевський, пам'ятник йому стоїть. Всю історію України боротьба збройна, силова ніколи не приводила до незалежності.
Я би не сказав, що це час для революції. Він ще не прийшов. Ми ще не дійшли до цього. Але настане час таких, як я, пенсіонерів, які хочуть для своїх дітей, для внуків кращого життя. Я розумію, що треба виходити. Я вже виходжу.